Валерія Кашмар зі Старих Бросківців Сторожинецького району із гордістю показує світлини своїх синів. Усі троє – старший Сергій, а услід за ним і два молодші брати Олексій та Іван, нині студенти факультету Харківської академії Національної гвардії.
Я пам'ятаю, маленький Іван був, то він татову форму військову, ще тату одів, і вони цілими днями воювали собі, <laughs> знаєте. Таке щось у нього, у них щось, ну таке якесь у них було, напевне.
Через події в країні пані Валерія відпускала синів із неспокійним серцем.
Були ці події на Майдані, і це така була ситуація неспокійна в державі, то ви можете собі уявити, яка була моя реакція, що я, ну, зупиняла, як, як і кожна мама на моєму місці це б робила. А він мені відповів, що як ти собі, маму, уявляєш, пішов старший брат, а мене ти хочеш зупинити, де буде він, там буду я. Ми підемо всі разом, ти нас не зупиниш.
Жінка щодня стежить за новинами та хвилюється за синів нацгвардійців.
Весь час йому наказувала старшому, я не знаю, де він був, чи кудись їх залучали, бо вони мені ніколи не говорили. Але весь час сказала, що будуть перед тобою мирні люди, постав щит на землю, не дай Бог, щоб ти стріляв по мирних людях. Я в своїй державі, якщо я тримаю зброю в руках, я її тримаю законно, я її самовільно не взяв, і ти не бійся.
До старших братів вже збирається і четвертий син Валерій. Імовірні труднощі не лякають сімнадцятирічного випускника та відмінника Ігоря.
Ну, спочатку треба здати З Н О, пробувати потім поступати туди до них. Вони не дуже клеїть, бо кажуть, там важко. Ну, але кажуть, як хочеш, то йди.
А найменша сестричка Богданка твердо вирішила не покидати рідного дому, залишитись на допомогу матері.
Я не, я би не лишила маму. Я би ліпше стала вчителькою. Тут близько коло мами.
Хоч у цій хаті за тисячу кілометрів від своїх синів та братів нацгвардійці вже трохи звикли до тривалої розлуки, найвеселіше тут на Різдво, коли уся родина чи не єдиний раз на рік збирається разом. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.